Тростянецька міська лікарня отримала сучасне обладнання для лікування складних та хронічних ран. Його передали благодійний фонд «Благомай» та компанія «Монделіс Україна». Новий апарат поєднує ультразвукову терапію та промивання рани лікувальним розчином. Це дозволяє глибоко очищувати уражені ділянки та пришвидшувати загоєння.
Благодійна організація «Благомай» нещодавно закупила нам, передала на наше відділення хірургічне новий апарат «Система для загоювання ран». Це новітня система, якої раніше в нашій лікарні не було. Система дозволяє більш досконало проводити лікування хворих з хронічними виразками трофічними, з хронічними тривало не загоюючимися ранами, такими як діабетична патологія. Ну і на більш високому рівні оказувати допомогу хворим з такими патологіями.
Прилад працює за технологією циклічної подачі та видалення рідини. Такий метод дозволяє м'яко усувати бактерії, некротичні тканини та продукти запалення, зменшуючи ризик інфекцій і потребу у хірургічному втручанні. Обладнання незамінне для лікування хронічних виразок, післяопераційних, травматичних та інфікованих ран, а також опіків, пролежнів і діабетичних уражень.
Перша насадка дозволяє нам впливати на рану ультразвуковими хвилями, що в свою чергу утворює кавітаційні коливання в самій рані і руйнує біоплівки, які перешкоджають загоюванню. Також ця насадка дозволяє орошати рану лікарським засобом, чи фізрозчином, чи сольовим розчином. Також наступна насадка ця дозволяє проводити вимивання некротизованої тканини, гною під напором, струмом або лікарського засобу, або того ж самого фізрозчину. І третя опція – це відсмоктування промивних вод, гною з рани.
Для процедур використовують стерильні одноразові комплекти, що підвищує безпечність і комфорт для пацієнтів. У хірургічному відділенні вже запрошують жителів Тростянецької та інших громад проходити лікування хронічних ран на новому обладнанні та висловлюють подяку благодійному фонду «Благомай».
Дякуємо благодійному фонду «Благомай» за те, що вони подарували нам таке потрібне, скажімо так, обладнання, за допомогою якого ми зможемо пролікувати більшу кількість хворих, оказати їм більш досконалу допомогу.
Новий апарат значно підвищить якість медичної допомоги у Тростянецькій міській лікарні і надасть можливість швидше та якісніше допомагати пацієнтам із найскладнішими ранами.